Розмовляють дві жіночки. Ходити він почав рано. У чотири він читав, у п'ять декламував вірші, а в шість уже грав на скрипці. Це ж треба, яка у вас здібна дитина. До чого тут дитина? Це я про нашого сусіда Якова Соломоновича розповідаю, як ця паскуда нам у вихідні спати не давала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються два куми. Слухай, поясни, чому твоя теща вечорами так кричить? А я їй ноги мию. Я свої теж, але моя задоволена. Так? Дивно. А що потім? Рушником витираю. А, а я викручую. Чоловік прискакав до коханки на коні і каже кобилі: ти стій під балконом, якщо чоловік прийде, я вистрибну і ми одразу поскачемо. Сам пішов. Через деякий час лунає дзвінок у двері коханки. Чоловік стрибає з балкона, коханка відчиняє двері. Перед нею стоїть кінь і каже: скажіть господареві, що там дощ пішов, я в під'їзді його зачекаю. Чоловік хвалиться другові. Сьогодні цілу ніч розважався зі студенткою. Нічого собі, молодець. А хто вона? Та Оксана моя. Сорок років в інститут на заочне вступила. На з'їзді генетики виступає вчений зі США. Ми схрестили корову з куркою. Тепер отримуємо м'ясо, молоко і яйця одночасно. Британець розповідає. А ми схрестили муху з бджолою. Вона літає по смітниках, а видає екологічно чистий мед. Останнім виступав із доповіддю український вчений. А ось ми схрестили кавун із тарганами. Це ж як зручно! Розрізаєш наш стиглий херсонський кавунчик, а насіння саме розбігається.